Друзі, в ЖК «Комфорт Парк» в місті Івано-Франківську є дуже вигідна пропозиція. Продається двохкімнатна квартира з ремонтом, сучасна, нова, площею 66 метрів квадратних на 9-му поверсі. Вартість квартири всього 68 тисяч доларів. Давайте дивитися більш детальніше. Це ми знаходимося в кухні. В кухні є велике панорамне вікно, вмонтовано індивідуальне газове опалення, підігріви підлоги всюди, де зона плитки. Викладена плиткою робоча зона, достатньо велика робоча зона. Хочу наголосити, що в цій квартирі можна зробити з кухні також кухню-студію. Є площа дозволяє. Це ми в коридорі. Всюди, де зона плитки, підігріви. Одразу справа велика гардеробна. Це вітальня. Тут спальня. Також з панорамним вікном. Ось такий вигляд з вікна у вас буде. Квартира світла, сонячна. Санвузол має площу 5,5 квадратних метрів, досить великий, просторий, тут вже вмонтовано ванну, унітаз, ручнику сушку. На жаль, немає світла, можливо, погана якість відео, однак загалом можна побачити, як тут все розташовано. На даний момент ще діє договір переуступки. Друзі, не зволікайте, якщо вас зацікавив цей варіант. Йдемо його оглядати.